Цвіркун та праця. Цвіркун, перебувши люту зиму в маленькій шпарині на стовбурі трухлявого дерева, прокинувся від теплого подиху весни. Весело полетів він у поле й замилувався красою природи. Дерева вкрилися цвітом, зелена трава в росі, а сонце ласкаво гріє і виманює комашок з їхніх зимових притулків. А ще цвіркун помітив те, що помітили й інші комахи. Цілі каравани мурашок тяглися через поле. І пригадав цвіркун, як одного разу він, голодний, прийшов узимку до мурашок і попросив трохи харчів. Мурашки безжально прогнали його, сказавши: «Коли увесь наш мурашиний рід працював улітку, щоб зібрати харч на зиму, ти, співаче, складав собі поеми та співав пісні вдень і вночі, не дбаючи про лиху годину. А тепер прийшов до нас без ніякого сорому канючити, як старий жебрак. Що ж, може, він і не такий дбайливий, як вони, але невже його поеми і чудовий голос не потрібні в житті? Хіба ж він не тішить їх усіх, не розганяє їхню втому та нудьгу і не скрашує їм життя? Але що тепер думати про це? Треба навчитися жити інакше, кинути поезію та співи й працювати, як усі, щоб мати на зиму що їсти. Минало літо, поле мовчало, і на гай налягав сум. Аж тоді мурашки щось згадали. Що це з нашим цвіркуном? Мовчить і не озивається, а ми ж так звикли, щоб він співав, сказала одна мурашка, друга підхопила. А вже ж, ми скучили за його голосом. Нам було легше працювати під його пісні. Перша мурашка запитала: може, він хворий? Ні, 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 відповіла друга мурашка. Я бачила його вчора. Він ніс пшеницю до своєї домівки, такий кумедний, несе в лапках зернину пшениці і йде на двох, неначе людина. Тепер він навчився у нас робити запаси влітку, щоб мати собі харч узимку. Перша мурашка зупинила другу. Облиш це. Я чула, що наша королева скликає сьогодні спішно раду, тож поквапимось, щоб устигнути. Обидві мурашки повернулись до мурашника, коли вже всі зібралися біля палацу королеви і чекали її виходу. Ось мурашина королева виглянула з балкона свого палацу. Вона була сумна та похмура і навіть не привіталась, як звичайно. Пильно й суворо подивилась вона на своїх підданих і мовила: Чи знаєте ви, мурахи, мої невтомні трудівники, що цього року ви запасли зерна вдвічі менше, ніж торік?
Якщо так буде далі, ми всі загинемо з голоду. В чому причина занепаду виробництва? Мурахи почали виправдовуватися, але не переконали королеву. Тоді одна молода і смілива мурашка сказала: Цвіркун замовк, ось де причина. Королева гнівно перепитала: А до чого тут цвіркун? Мурашка відповіла: Його спів звеселяв нас, і ми працювали радісно і завзято, і час минав непомітно. Королева запитала: А чому цвіркун замовк? Тому що ми прогнали його минулої зими, коли він прийшов просити у нас харч. Королева обвела поглядом своїх підлеглих і сказала: Я не вірю, що спів цвіркуна допомагає працювати. Якась стара мурашка пояснила: Я так гадаю, ваша величність королево, у кого весело на серці, той краще працює. Отож, може й правда те, що сказала мала мурашка. А що ж нам робити? Хіба ж примусиш цвіркуна співати? Запитала королева. Стара мурашка сказала: Ні, але ми можемо давати йому харчі. Мабуть, їх треба буде давати йому не більше від річної пайки на дев'ятьох мурашок. Обличчя королеви проясніло, й вона мовила: Це гарна думка, пошлімо до нього делегацію. За кілька хвилин мурашина делегація вирушила до цвіркуна. Він саме збирав зернята пшениці. Одна мурашка підійшла до нього і сказала: О, великий таланте й найвідоміший співаче! Чому ти припинив свої чудові концерти? Ми скучили за твоїм прекрасним голосом. Цвіркун подивився на них гордовито і сказав: Я збираю харч на зиму, і в мене зовсім нема часу писати поеми й співати. І тоді відмовила мурашка: Нас прислала королева, вона просить передати, що обіцяє годувати тебе взимку, а ти співатимеш нам улітку. Згода? Цвіркун помовчав, а тоді сказав: Якщо сама королева просить, то я згоден.